Сьогодні покажу вам простий рецепт маринованих дуже смачних кабачків. Для цього нам потрібен перець горошок, сіль, цукор, оцет. Замочила тут листя. Ще добавлю в ці кабачки, може, трошки огірочків. На дно баночки складаємо всю нашу зелень, трамбуємо гарненько і потім нарізаємо кабачки. Ось такими невеличкими кружочками нарізаємо і складаємо в баночку. Варю розсол за смаком, десь на два літра води, дві столові ложки солі і дві столові ложки цукру. В кожну баночку ми накидаємо по десь шість-сім перець чорний і перець духмяний бубочки. В кожну баночку ми наливаємо по одній столовій ложці оцету. В баночку ми налили розсол. І баночки ставимо в каструлю, на дно налили воду, поклали полотенце. Закипіла вода, ми прикрутили і варимо наші банки хвилин п'ятнадцять. І потім закручуємо нашу єврокришечку.